А що це таке?
Вена буде біохімічний аналіз крові.
Ну.
десять гривень.
А це за що вообще? Хоч розкажіть, за що?
За аналізи.
А вони хіба не безплатні?
Ні, у нас немає. Держава нам, нам не дає гроші на реактиви.
Як немає?
То підписуйтеся там тут де галочка і
Так це ж добровільно.
Ну, то ви будете платити?
Ну, я не хочу платити, що без нього я?
Тобі тобі ніхто не зробить без цієї.
Ну, то не платіть, здавайте, ну чого ж не зробить?
Ніхто не зробить без цього.
Ну чого ж не зробить?
То я прийшов, сказала, йдіть сто третій платіть.
Зробить. Ну все, не хочете платити, то не платіть, ідіть здавайте. Це є благодійний внесок, не хочете, не платите.
Розписуйся, да і це.
Мені нема різниці, чи ви заплатите, чи не заплатите. А аналізи зроблять. Ну то прийде, скаже, що не хочу платити, та й все.
Що тут все не туди, то я тут буду писати, бо тут буде дерматолог після мене писати.
Шприц там є в кабінеті, не треба купляти.
Ми зараз до головного лікаря сходимо, принесемо.
Дайте мені квитанцію мені віддайте.
Зараз ми прийдемо. Зараз ми прийдемо. Зачекайте. Зачекайте, зараз ми будемо.
Так, так. Відділ охорони здоров'я.
Біжать за нами зробимо.
Д М Р, Центр первинної медико-санітарної допомоги Рівненської міської ради, вулиця міської ради міста Дубно, благодійний внесок десять гривень.
Ано?
Доброго дня. Можна до вас?
У нас питання до вас на рахунок благодійного внеску.
Доброго дня.
Що то у вас таке відбувається?
Угу. За аналізи? Це звідки йде, так?
Да, да.
Хто хоче, хто платить.
Ну а як хто хоче? Крайній раз, як я тут платив, мені без, це, без цієї бумажки ніхто аналізу не робив.
А як? Скільки б мене ніхто не вимагає, я можу послати тобі це, послати коли цю дівчину, що брати. Та й вимагали вони сильно? Ніхто не вимагає, люди запла... хочуть платять, хоч не платять, нема в нас грошей на все. Це всі установ, поїдь в лікарню, візьми, в роддомі візьми. Нема в нас грошей, в мене, в мене йде, без...
А чия це, чия це,
тут не я в ним карман собі беру, о, Міра йде, я з ним в карман, квитанція дається. Це ж квитанція дається не собі в карман, це йде в банк, всі гроші йдуть в банк.
Всі гроші здають.
чия це іні- ініціатива?
Так само, дивіться, ви забрали в мене і гроші, забрали квитанцію, забрали.
Всі, все, подивися в медицині, що робиться, хлопці. В мене йде воєнкомат безплатно, мобілізація безплатна, я ні в кого грошей не беру. І всі пенсіонери.
Дехто може, інваліди йдуть, я не можу все. Або вставати, закривати повністю. Ну нема грошей, хлопці, пойми правильно. Нема. Я кажу, ніхто не фінансує, ну.
Держава не фінансує благодійні.
Ну, дівчата, я за рахунок благодійних тільки живу. Все, можна...
А де ваші звіти по благодійних внесках? Куди ці кошти йдуть?
Все в бухгалтерії, да.
Десь вивішуються ці звіти, люди знають, куди вони йдуть.
Дівчата, все в бухгалтерії, там адміністративний відділ охорони здоров'я, все в бухгалтерії. Чесно кажу. Якби я не, дівчата, я вам скажу, якби я не дав чек, як, да.
Відділ охорони здоров'я це при міській раді, так?
Якби я вам не дали чек, ти б сказала, що я десять гривень сорок забрав.
Просто як це може бути? Що це за благодійний внесок, без якого не роблять аналіз?
Добровільні примусові.
Ну чого ж не роблять? Я сказала, що не платіть, ідіть, здавайте.
Ну чого ж не роблять?
Ви кажете, нам аналіз не зроблять.
Я крайній раз до вас приходив з дитиною, кажу, да.
Я кажу, що зроблять. Вас, я знаю. Я вам так само сказала.
І тоді я з вами...
Дивіться,
Ні, я тоді...
Де?
просто для блізіру, в лікарні і в роддомі.
Де?
У мене сама дешевша ціна, десять гривень.
Угу.
Візьміть просто для блізіру.
А за, а за пальця по бажанню. Можеш платити, можеш не платити.
двадцять п'ять-тридцять гривень в лікарні.
Добре, гривня може бути благодійна?
Може, може, дві, три.
Може, ідіть по відомості, подивіться,
Іди подивись по відомості,
платять і дві,
Але ж ви сказали
все.
і три, десять.
десять гривень.
Біохімії. Бо нема грошей, ну я чесно кажу тобі.
Я не вірю.
Нема. Піди в бухгалтерію, піди.
Міська рада вас...
Ніхто не дає. Мені дали тільки гроші на воєнкомат і на цю. І на мобілізацію. У мене дуже велика кількість мобілізованих.
Допомоги Дубенської міської ради. Міська рада нічого не фінансує, але міська рада за то благодійні
Так.
Тобто в бухгалтерії міської ради
внески бере.
Да, да, да.
е, повинні бути звіти, куди йдуть ці благодійні кошти.
Відділ охорони здоров'я, відділ охорони здоров'я. Бачите.
Добре, якщо вам не вистачає на якісь певні там препарати чи там кошти, ви звертаєтеся письмово до міської ради?
Конечно, звертаюся. По-любому звертаюся.
І скільки у вас таких запитів за цей рік?
Запитів з п'ять, шість.
І виділяють, реагують?
Угу. Виділили, ото на воєнкомат виділили гроші, бо зараз йде мобілізація і призив. Виділили. Нікого питайте мобілізованих, я рентген їм роблю безплатно, вже більше ста тисяч пішло. Аналізи робимо безплатно, ці всі. І місто, і село всі я забезпечую.
Дивіться, знімки у вас також е, робляться безкоштовно.
Тільки для мобілізованих і призовників.
А тобто для пересічних громадян.
Теж платиться. Це везде. Поїдь в Ровно, в Дубно, в Рась, везде поїдь. Поїдьте. Де, де, почекай мені сюди, де, ти мені покажи, де безплатно роблять аналізи. От скажіть.
Немає значення, давайте почнемо з Дубна.
Добре, питань немає. Але тільки подивіться, повірте ціни, що робиться в лікарні, що в роддомі, і, і, і такі.
Угу. Ми зараз поїдемо в відділ охорони здоров'я і
І подивіться, да.
Просимо звіт благодійних внесків.
Що питання? Питань нема, питань нема. От в амбулаторіях в селах не роблять, всі йдуть сюди, бо вони не роблять, бо реактиви страшні. Зараз ціни реактиви, подивися, а нема вже, бо я здав бухгалтерію. Ціни реактиви, от такі коробочка маленька, десять тисяч.
Угу.
Не роблять. Ну давай, давай не будемо робити.
Давайте будемо просто жити по закону. Якщо у нас медицина безплатна, значить повинна бути безкоштовна.
Нема в нас безплатної медицини, хлопці. Ви, ви ще побачите зараз міністри, що з серпня зробить яку медицину.
Але давайте просто.
Нема. Не буде належно, хлопці, не буде, я вам кажу, бо поки зверху, поки зверху не наведуть порядок.
Ну як не буде? Ну як не буде? Ну так давайте разом наводити. Ви ж теж там не зацікавлені.
Дубно, Дубно це маленьке місто. А ровно побачите, що з серпня, згадаєш, підеш до мене, як з серпня вже буде е, вся платна медицина. Спомните моє слово.
Я розумію про те, що будуть реформи відбуватися, але поки їх не відбулося, не потрібно зловживати.
Грузин, грузин оце міністр прийшов, спомните моє. Але тільки не, але не в кращу сторону. Ну я ж не злива, я собі ти дала мені в карман десять гривень? Чи комусь дала?
Ми просто з вами спілкуємося, правильно?
Що йде туди, йдіть в бухгалтерію, дівчата, я вам кажу, що це. Ну нема, ну що робити? Ти став на, ну що, ти стань на моєму місці і побачиш, що буде.
Ми підемо в бухгалтерію також. Ми підемо також в бухгалтерію.
Подивися просто, що, ну нема грошей. Ми вже викинули, я тобі кажу, за чотири місяці ми вже викинули сто тисяч тільки на одне, на одних мобілізованих.
Я вас... Ну. Угу.
Оті, що йдуть зараз мобілізовані. Більше ста тисяч вже викинули.
Ну.
Все. І що, ми вже закрилися, я зараз знову буду писати в міську раду, щоб виділили знову на мобілізованих. Ну, як беруть аналізи.
Ну, зрозумійте, ми до вас прийшли не вас в чомусь звинувачити, ми хочемо розібратися в ситуації.
Хорошо? Я понял. Я, я нічого не маю. Я понял, але просто скажу, ситуації не буде, поки в країні не буде щось чуть-чуть легше.
Ми, дозвольте, ми громадські активісти, ми проти примусових благодійних внесків, ми проти корупції, ми прийшли почути вашу думку.
Я питань не маю.
Агітація зразу.
І ми до вас по такому питанню.
Е, Звідки ви громадський активіст?
Дехто просто громадський активіст, дехто із правого сектору, якщо ви знаєте таку громадську організацію.
Ви конкретно звідки?
Помічник міського депутата.
Так.
Якого?
Ніколайчука.
Так. Ну, а по якому питанню?
Нас цікавить звіт по благодійних внесків, які здаються у поліклініці.
Присядь. Я писав. Присядь. Ну, то ви головного доктора були?
Так були.
Ну.
Він сказав, що вся бухгалтерія знаходиться у відділі охорони здоров'я міської ради.
Ну, а по бухгалтерії що вас цікавить?
Нас цікавить, куди конкретно використовуються ці кошти, які щодня, відповідно, люди здають примусово, дехто, ну,
Що значить примусово?
Ну, от як виявилася ситуація, будь ласка, Володя, розкажи.
Добровільний примусовий внесок.
Як це добровільно? Внески всі, секундочку.
Ну так.
Е, Внески, е, хто е, добровільно примусово дав? Є у вас конкретна людина?
Давайте так.
Конкретна сума говориться.
Ні, конкретна людина, конкретна людина.
Така така сума.
Конкретна людина також є. Даже дві.
Ну, дві, хорошо.
Даже це зафіксовано на камері.
Від них є, хорошо, від них є заяви від цих людей?
Будуть.
Будуть.
Ми прийшли з'ясувати це питання з вами безпосередньо, як з керівником.
Так, хорошо, слухаю вас.
Е, ситуація. Приходить е, людина здати кров, її відсилають заплатити благодійний внесок. Без цього благодійного внеску, без цієї квитанції не роблять аналіз людині.
Знов таки, ця ситуація виникла по центру П М С Д, я так зрозумів.
Кров з вени.
Кров з вени.
Клініка, так.
Причому тут бухгалтерія до цього факту?
Е, Ми цікавимося, куди саме ці примусові благодійні внески йдуть, куди витрачається цей фонд благодійних внесків і яке забезпечення.
За який у вас період? За останній місяць, наприклад, да, скажімо?
Ну, наприклад, давайте з початку п'ятнадцятого року.
Хорошо. Значить, давайте, щоб у нас була предметна конкретна розмова, не на пальцях там, у нас є то, у нас є все.
Угу. Угу.
Ви напишіть на моє ім'я, ну, як представники громадської організації, запит, що вас цікавить то пункт, то пункт, то пункт, так?
Угу.
І ми тоді конкретно вам підготуємо інформацію, тому що, скажімо так, я вам теж на пальцях зараз, куди йдуть внески, зараз сказати не можу, тому що ці внески дійсно там інформація є, звичайно, що вона однозначно що збирається, однозначно, що ці внески йдуть на закупівлю там витратних матеріалів для лабораторії, в першу чергу рентген-плівки, того всього.
Угу. Угу. Угу.
Чого? Тому що ви самі розумієте, що фінансування медичної галузі не тільки у нас, ви, можливо, дивитеся передачу Фрейман вчора була, да? По цьому, воно по всій країні така, що бюджетних коштів не вистачає. Не вистачає. Якби їх вистачало, скажімо, питань би з тими благодійними внесками, це, по суті, головна біль і для нас, тому що, скажімо, стояти з протягнутою рукою і просити дайте там дві гривні, чи три гривні, чи п'ять гривень, ну,
Угу. Ну, десять, сорок, шістдесят. Ну, це залежно від кошту.
ну за, за, це залежить від, скажімо, благодійника. За, за сорок-шістдесят я не чув, за десять, да, такі питання є.
Угу.
Значить, ну, скільки б там не було, стояти з протягнутою рукою, це нікому особливого задоволення не приносить.
Угу.
Тим більше галузі, яка постійно повинна забезпечувати людей якимось допомогою.
До того ж хочу сказати, що собівартість е, простого аналізу крові е, ну, набагато більше, ніж десять гривень. Десь порядка вона доходить вже зараз е, приблизно до тридцяти, можливо, і по нових розцінках.
Угу. Ну, що в цю суму включається?
В цю суму включаються витратні матеріали, е, амортизація обладнання, забезпечення обладнання, робота е, лаборанта, лаборта, робота.
Угу. Ну, зарплату ж і так лаб- лаборанту платять, при чому тут це?
Е, При тому, що е, зарплату платять, абсолютно правильно. Я маю на увазі, якщо це, е, ну скажімо, говоримо про е, благодійний внесок, якщо це йде госпрозрахункове обстеження. Я не знаю просто за яке е, це. Якщо це стандартне, там, ну, і за який аналіз це йде мова. Якщо це стандартне, то з- з- зарплата туди не входить, це правильно. Але е, витратні матеріали для е, аналізаторів, вони туди входять, і плюс е, робота самого, скажімо, е, обладнання. Тому е, ви, щоб ми говорили предметно, будь ласка, напишіть письмово, е, е, ну, що б ви хотіли.
Угу. Напишемо, звичайно.
Да.
А ще таке питання: якщо не вистачає коштів, чи звертаєтеся ви до міської ради е, за додатковим фінансуванням, якщо воно необхідне так, як ви говорите?
Е, значить, е, дивіться,
Ви ж комунальний заклад?
е, ми комунальний заклад, да. Е, значить, ми е, це рішаємо таким чином. Е, Міська рада на початку року е, в- дає е, ну, кожному комунальному закладу е, певну суму. І, і в межах цієї суми кожен комунальний заклад е, е, мусить, е, ну, скажімо, е, самостійно вирішувати, куди йому витрачати ці кошти.
Угу.
От, е, оскільки, е, скажімо, недофінансування по всій країні е, є, ну, це ні для кого не секрет, то е, а е, з першого січня помінявся і е, бюджетний кодекс, то да, коли у нас виникає вже вкрайня потреба, коли нам не вистачає, звичайно, ми звертаємося і більш того розробляємо програму.
Угу.
От, наприклад, е, в цьому році у нас, е, ви теж, е, ну, не сторонні спостерігачі, жителі нашого міста, е, і е, да, то ви знаєте, що у нас за, в цьому році е, гостро стало питання е, шість, шести хвиль мобілізації, да, які, до речі, мобілізовані обстежуються повністю е, безкоштовно, без жодного благодійного внеска.
Ну так, звичайно. Угу. Ще дозвольте таке запитання мене цікавить.
Будь ласка.
Е, Стоїть касовий апарат.
Так.
Скільки е, іде коштів на його обслуговування?
Е, Касовий апарат е, зараз, раніше було десь більше двохсот гривень, е, зараз точно, ну, ми, напишіть це, ми вам теж дамо точно суму.
двісті гривень на скільки часу?
А?
На скільки? На рік, на місяць, на тиждень?
Не, на місяць.
Угу.
Ну, на обслуговування теж. Ви напишіть це в перелік запитань, ми вам на всі ваші запитання обов'язково дамо відповідь.
Зрозуміло. Добре, тільки шкода, що дійсно ці благодійні внески є не настільки благодійними, <laughs> як примусовими.
Ви знаєте, я хочу сказати, шкода не це. Шкода не це, шкода те, що, що при рекомендаціях Всесвітньої організації охорони здоров'я виділяти десять відсотків на В В П, і тільки тоді вважається, що медицина може здатна, ну, скажімо, забезпечити медичні послуги в достатньому об'ємі.
Угу.
В нашій країні більше ніж три і чотири, тобто одна третина, більше за всі роки незалежності ніколи не виділялись. Начальника фінуправління до міського голови, ну, я думаю, вони вам дадуть і відповідь про те, що так само при зміні оце зараз бюджетного кодексу, так само ще всі механізми достатнього забезпечення не вирішені, недостатньо буде і тут. Розумієте, є питання, маса питань, чи зробити, скажімо, дорогу, щоб можна було взагалі добратися до поліклініки, це в межах міста, чи потім якусь копійку дати на це, на, на ті самі реактиви, щоб...
Бюджет міста перевиконується, податки сплачуються підприємцями в досить високому розмірі, тому я вважаю, що ініціатива повинна йти від вас, як керівника.
Секундочку.
При зарплаті тисяча двісті,
Агітація трохи йде. Це не агітація, це сьогодні принесли, зараз заберуть. Це зрозуміло, да? Чого, скажімо,
при зарплаті тисяча двісті платити ще благодійні внески і купляти такі медикаменти за сумасшедшими цінами. Ну, я думаю, я вам кажу, державний міський бюджет.
запропонуйте варіант. Ви вчора з наш, ви з нашим міністром вчора чули інтерв'ю?